Всім привіт, з вами Руслан, у нас продовження виживання в цьому світі, це наша вже 25-та серія, і виживання в цьому світі обійшло по серіям вже теж гру, де в мене дуже багато серій, це в нас рослини проти зомбі. Але вже в мене більше йде по Майнкрафту, виживання саме в цьому світі. Так ось, і я тут сюди випадково пригнув, стрибнув. Так, я поки що там ніякого виходу тут не придумав для себе, тому просто ставлю блок. Ось, також що я тут зробив. Куча тут жителів тут понароджували вже 5. Ось я просто понаставив ліжка, скинув їм там стак морквини і все, і от результат. Так, ось. І в мене взагалі-то був такий план невеличкий. От після того, як я стався фортецю у Незер, я створив собі план. Перша його частина це була покращення бази. Я її вже покращив так, як хотів, там прибирав зайві блоки ферми, ось, і, в принципі, все зробив. Далі в мене була фаза, мені треба було в шахті накопати алмазів. Я їх накопав, в мене їх 6, мені цього, в принципі, буде достатньо. І далі в мене йде фаза, ну, я їх називаю фазою, ось, це покорення Незеру. Чи ж не так? Ось, здобування стародавніх уламків. Коротше, я хочу здобути так стародавні уламки і покращити свою броню вже до незеритової. Броню та інструменти. Але взагалі-то я не знаю, наскільки сильно змінюється броня незеритова. Ось. Але який в мене план? Ви скажете, та треба ж куча динаміту. А чого динаміту? Є ж інший спосіб. Для цього ми беремо, а ну, в мене вже є вовна. Беремо ось і крафтимо ліжка. Бо ліжка у Незері підриваються. Так, у мене там ще вовни немає. Там випадково. Маму дивився, вроде би немає. І хоча ще дошка, ні. Так, ну, немає. Там є іншого кольору, але вона не годиться. Бо вже треба один колір. Це на старих версіях можна було там будь-який колір, коли ще не було з кольорових кровати. Тепер вже все.
І тут теж немає ниток, бо з ниток робляться. Немає. Так, ну тоді у нас ось що в мене є. Ще, ну незерак я там на місці візьму. А ще я ось сюди отак от хочу, так отак. Тепер в мене є безкінечний источник і ще візьму звідси води. Так. Так, я в Незері, наскільки я пам'ятаю, ми йдемо на 14-ту координату. Так, і далі просто купаємось. Так, куди мене зав? А, ні, мабуть, скрафчу залізні кайла або щось алмазним копати мене якось на жаба душить. А залізо там, будь ласка. Заліза в мене дуже багато, я його можу там накопати, бо в мене там вже не один стак. Заліза ось, плюс я в крайньому випадку можна побудувати ферму. Так, ось. Хоча її взагалі не вмію будувати, бо там потрібні ж селяни, але мені взагалі пощастило. У мене рядом з базою є село. Мені не треба через весь світ перевозити селян. Ні. Просто там, ну тут, це можна сказати, близько. Тому ось так от. Так, беремо, ну, не знаю. Так, мені так що треба дерево взяти. У мене немає. У мене є таке. А в мене є химерна, химерна. Так, ну мені вистачить. Так, ось із цього, ну, мабуть, ну, кайла. Так, мабуть, ось так. Ну, не знаю. Ну, кайла 3, мабуть, зроблю. Раз, два. Хоча не думаю, двох вистачить. Так, і тепер от я ось ця скриня в мене для чого? Щоб ось коли в мене ось стільки от предметів, о, щоб я там їх не сортував, ось так от швиденько я їх викладаю, а потім вже йду розбиратись. Так, кайло є, факела там не потрібні, кровати найголовніше є. Незерак я там здобуду, щоб захищатися від вибуху.
Ну, або чорний камінь використовувати, я не знаю. А, так в мене чорно. Ну, і тут так прям така от коп. Ні, не ось тут от. Так. Тоді ось тут. Так, я буду копатися саме так, щоб мене там ніде лава не залила. Так от підібрав. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Бо це в звичайному світі, так, в принципі, все норм. А тут о, знову базальт. Це означає, що я над прірвою. Ні. Це місто. Хоча, а навіщо мені прям звідси ж копати? А, мабуть, я спочатку спущуся якось акуратно. Ай. Ну, це для мене акуратно. Так, ось це моя шахта чорнокаменю, бо я його використовував для будівництва свого будинку. Ну, ви ж знаєте, в мене ще є туфова шахта. Так, ось. Спускаємось ось кудись сюди. Так, ну, в принципі, ось тут так, от 53 висота, в принципі, можна починати. Так, о, тут є кварц. Ага. Чи якась печерка. Ні, ну я не приб'юся. Тому сміло стрибаємо там. Та ні, мабуть, я не буду кожен раз так битися. Ні, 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 ні. Не знаю. Що тоді мені робити? А, так все ж просто. Так, ось добуваємо кварц. І тут треба збудувати якусь драбинку. Так, в мене ж є вже незерак. Як так його, по ідеї, має бути достатньо. Так, піднімаємося сюди. Так. Ну, що ось так от буду будувати. Так.
Так, ну ось так от. Потім я ось сюди спускаюся, здобуваю золото. Хоча, мабуть, я його так здобувати взагалі не буду, там, якщо що, так, буду викидати. Ай! Спускаємося, хоча ні, нікуди я не хочу спускатись. Ще не знаю. Мабуть, я ось так от тут ось так от обходжу. Десь ось тут от. Чи, в принципі, можна так спуститись. Так. Ага, ну це у нас. Так, там у нас тупік. Так, ну тоді. Так. Сюди я так от проходжу і звідси починаю копати. Так. Ну, я іншого варіанту не придумав. Так, якось дивно, але мені, в принципі, норм. Так, мені найголовніше це здобути незериту. Ось, а з нього вже там щось я зроблю. Незеритовий маяк я робити не буду. Так, зараз там наперед кажу. Угу. Ага, так, це у нас 14 висота. Це 13, ну так, ну там 13, там 14, там не сильно важливо. Так, наскільки я знаю, ось так от ставимо кровать. Ось так от біля неї. І ось так от це я буду робити для перестраховки. Хотів сказати, я і знайшов свій перший уламок. А ще... А, блін, я чуть його не втратив. Розкопуємо. Бо може бути ще десь. Є. Так. І ще один. Та мені везе. Так, все, більше тут у нас так немає. Уа! Все, я живий. Все добре. А, так. Що не так?
Так. Так от ідемо. Так, ось тут у нас знаходиться гравій. Чого ти в нас? Так, ну тут я тут і буду розміщувати наступне ліжко. Ось так от. Ось такий от я собі бар'єр. А, горю, горю, горю. А там броня норм. Угу. І у нас тут є лава. А незериту немає. А зато я там бачу бедрок. Так, затикаємо. Так, немає тут. Ніде його немає. Де уж. Ну, 3 це вже, я б так сказав, непоганий результат. Копаємося далі. Ось так. Беремо ще одне ліжко. Так. А! Фух. Пережив це. Пережив я цей апокаліпсис. Незериту не знайшов. Клас. Так, ну немає його тут ніде. А ще тут немає лави, на моє враження. Так. 16 level до того в мене вже є. Так, а ще в мене, кому цікаво, дома є два скрипи. Ось. Ай, блін, це ж 20-та версія вже. А тут, щоб зробити незеритову броню, потрібен шаблон покращення. А їх треба розмножувати. Як кайло тут швидко ламається. Так, ось тут так от. Хопана! Я хірургічно так це зробив. І, блін, бідна моя, хоча ні, така ж вона і бідна.
Лаву ми прибираємо. І кварц хоч буду. Потім з нього щось буду гарненьке будувати. О, стародавній уламок. Так, воно ж так називається. Стародавні уламки. Ну, стародавній уламок, він один. Так. І треба не забувати. Так, кину. А! Так, ну все норм. Лопата на базі. На базі. Таке, які ж факела. Так, ось так от я, мабуть. О! Не дарма, ось бачите, от корисний же порада. Обкопуйте. А де він? Так, ну в мене їх. А де стародавній уламок? Можливо, я його зловив. Та ну не знаю. Його ніде не. Так, ну, мабуть, я його просто зловив. Так, ну все, в принципі, вже думаю, тут більше немає нічого. Так, в мене їх вже 5 плюс 2, це треба чуть вище піднятись. Ва, вогонь. І копаємося, копаємося. Ось так от зроблю, щоб в мене хоча б вихід там був, якщо що. Так. Отут якраз цей гравій. Мені лінь його прибирати. Так. Взагалі-то можна і так підривати, але я так боюсь. От чесно скажу, боюся. Так, ну це занадто близько. Ну, ось. Ой, я побачив один стародавній уламок. Так, один уже є у нас. А їх тут два. Ще два на базу. Так, ну в мене взагалі-то є шаблони для покращення. Але їх треба дублювати.
Так, ось. Тому, не знаю. Копаємося тут чорнокамінь цей. Непробивний. Так, беремо ще одне ліжко. Так, ось таку от барикаду. Хоча мені здається, що можна просто ось так от. Ось тут так от стати. Ось так от піднятися нагору. Ще на один блок. Та ні, вже не дістає. Ай! На вогонь! А, лава! Фух. Я пережив цей вибух. І моя броня також. Так. Угу. Звісно, ось це от. Такий от вогонь, це таке собі, якщо чесно кажучи. Але що маємо, то маємо. О, прямо тут. Та блін, що? Я постійно хочу так викопати. О, ще один. Я просто так от копаю, отак от. Як заманеться. Так, ну тут вже немає. 9. Так. Так, і останній підрив, і потім я вже не буду там копатися, бо це нудно, не цікаво. Отут от цікаво, ось є вибухи. А там що? Дивитися, як я копаю. Це так. Юху! Так, ну тут там так вроде би без незериту, але я хочу золото. З горя золото здобуду.
Так. Угу, їх немає. А, так, ну тут все, більш тоді немає. То я тоді, мабуть, зараз буду повертатись. І плюс обшукувати все. Не знаю, можливо, там. Я там залишився. Ще десь. Так, тут у нас нічого немає. Ой, як швидко час пролетів, вже 22 хвилини відео. О, так, ну там є кварц. Я його здобуду, ну, чисто так, щоб level апати. Хоча плюс я ще потім планую. Можливо, я з нього щось буду, не знаю, там будувати гарно. Бо кварц, він такий, він дуже класний, я б так сказав. Ну, він такий, ну, дуже красивий. От. О, тут така дірка у бедроці. А, це ось пещера. Шахта. А, у мене тут ще є кварц. Опана. Хопана, хопана, завалили кабана. Уже 20 рівень. Так, і тепер ще сюди піднімаємось. Хопана. Хопана. Сюди. Сюди, сюди. І піднімаємось. Ну, підніматися не так уж та й довго тут. Ні, ну так нормально. Плюс 4 рівні незерит. Так, далі нагору. А, мабуть, треба якісь таблички мені може тут поставити. Але цим я вже буду пізніше зараз займатись. Так. Ой! Блін, а, там є кварц ще. Так, кварц. Чи ні? Ще, ну, ні, ну, здобу. Ось так от. Ось так от. Так. Зависло, відвисло. Ну що, ну буває. А, і ще я вам забув сказати, коли на моєму каналі буде 100 підписників, то я додам якусь нову гру.
Тобто, ну, ось, ну, типу, там от я як, ну, починаю з Minecraft, потім Minecraft Survival, Save, там Unfish. Ну, коротше, якось так от. В мене з'являлися нові ігри. А, так, мені сюди. Я по цьому от стовбуру, бо я до сих пір пам'ятаю того наглого магма куба, що мені загнав сюди, і він мені звідти збив. Я побіжав туди никатись. Ось. Я пам'ятаю це. Так, ось. Гру я вам не скажу, просто кажу. От на 100 підписників нова гра. Так. Так, ось. І йдемо їх, звісно ж, переплавляти. Так, беремо пічку, плавильню і закидуємо до всі 9. Так, і зараз ще треба сходити за моїми іншими двома. Ось мої, ось вони мої. Так, і ще золото візьму. Ну, скільки 8, мабуть, знадобиться. Чи ні, так. Так, якщо на кожне 4. Так. 9 плюс 2, так. А, так, 8 вийде. Так, ще з того, що в мене є, крафтимо. У мене тут 7 їх аж. Так, що воно там плавиться, останній доплавляється. Давай, давай. Там. Так. Ось. Ага. Так, і це в мене на верстаку. А де воно? Ось. Слитки незерита. Тепер, я так розумію, якщо я візьму щось. А, в мене їх 3, їх треба розмножувати. У мене що, його немає? А, ні, по-моєму, він в мене є, але він в мене не тут. Ще взагалі нічого не тут. Немає. Так, ну, добре. Я все одно не збирався, бо спочатку книга на ремонт. Бо, ну, ви самі розумієте, ремонтувати з незеритовими слитками. Так. Ну, ось.
Таке от вийшло відео. І я здобув трохи незериту, хоча як трохи, два злитки. Ну, мені треба більше, але я тоді, мабуть, це доволі таки легко з ліжками. Я тоді, мабуть, буду здобувати ліжка, ну, вовну, з них ліжка, і за кадром вже це робити. Ось, а з книгою на ремонт я не знаю. От я не знаю, як я буду з нею робити, там справлятися. Ось. Ну, але я щось придумаю. Ось. А з вами був Руслан. Всім до побачення!